Слава Ісусу Христу! Друзі, наша церква, вона опитала сто тисяч одеситів, щоб виявити найцікавіші питання, і ми відповіли на них. І якщо ви хочете дізнатися про ці питання, то напишіть нам, обов'язково напишіть. А зараз ми проводимо таке соцопитування про Пасху. Існує три Пасхи – єврейська, язичська, поганська та християнську. Яку ж святкуєте ви? Язичська – це просто їжа та питво. Християнська – це коли ви виконуєте заповіт, чи єврейську. Напишіть про це у коментарях, і ми обговоримо цю тему. І якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і ту роботу, яку проводить міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни, обстрілів, то напишіть мені, і ви, і ви зможете приєднатися до щотижневої конференції. А якщо захочете, то щодня ви зможете стати частиною церкви, частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах та у вивченні Слова Божого. І хай береже вас Господь. Напишіть нам. Амінь.